Астрологічні поради на кінець березня пов'язані з періодом ретроградного Меркурія. Люди, які мало обізнані в астрології, думають, що ефекти ретроградного Меркурія аж коли він фізично піде назад, з 1 квітня. Але вже з 18 березня Меркурій в так званій петлі повністю працюють ефекти ретроградного Меркурію. Приклад – це теракт в Крокусі, як повторення, як на минулу вибори Путіна було теракт в Зимній Вішні. Удар по Дніпрогесу як повторення того, що було в 41-му році. Тобто вже йдуть ситуації повторення повним ходом. Як використати цей період, собі на користь? По-перше, хочу вказати, що петля ретроградного Меркурія відбувається в знакі зодіака Овен, марсіанському знакі зодіака під час війни, який означає орудія вбивства, <clears throat> знаряддя війни, зброю, ну і сам процес, в принципі, атак і нападів, і агресивної війни. І ретроградний Меркурій, він означає подивитись, які були помилки в цьому питанні, і їх змінити. І російська сторона їх змінює свої помилки, і українська сторона їх теж змінює. Ну і в країнах Європи теж вони якось ставились до війни, якось про неї думали. Але зараз в березні місяці ставлення до війни змінюється, і ми це відчуваємо не 1 квітня, ми вже відчуваємо це з 10 приблизно, з 15 березня, як європейські лідери Макрон, інші змінюють своє ставлення до війни. Зі свого боку і Сполучені Штати змінюють своє ставлення до війни, але теж свою специфічну сторону. А також знак зодіака Овен, він означає слухати себе, а не слухати інших. І це призводить до того, а Меркурій в резонансі з комунікаціями. І це призводить в комунікаціях до того, що зараз люди не чують свого співрозмовника, а вони чують тільки себе. І коли з людиною починаєш спілкуватись, вона ще менше починає слухати співрозмовника і ще більше починає слухати себе. Тобто в цей період складно домовитися, тільки можливо почути, що людина хоче сказати. Ретроградний Меркурій, значить, допомагає звільнитись від поточних справ для того, щоб закрити старі справи. Тобто людина дуже зайнята якимись ділами, справами, і вона каже, це і є важливі справи, а іншими я не буду займатися. Але механізм ретроградного Меркурія, він дозволяє зрозуміти, що серед тих справ, які людина відкладала, теж є важливі справи, і до них повернутися.
Як я, наприклад, в своєму записав відеоролик по школі астрології, вже майже півроку їх не записував, і от повернувся до цієї тематики, і люди багато переглядів цього відео. Получається, людям важливо і ця інформація теж. Українська школа астрології. До речі, тут видно тематика кармічності ретроградного Меркурія, оскільки в мене вже багато відео було записано, то є до чого повертатися і що людям дивитися. Я записав один ролик і кажу, ну от там є ще 47 роликів, будь ласка, хочете, дивіться. Тобто, а якщо, ну, минуле нема підґрунтя, то в принципі, звісно, тоді повертатися нічого. Ретроградний Меркурій допомагає виправити помилки. Наприклад, мені в коментарях написали, що в мене там не прописаний посилання на Монобанку, на донати на Збройні Сили України, а це зручно, ну і я це змінив. Тобто нам вказують на наші помилки. Також ретроградний Меркурій дозволяє відійти від стереотипів і шукати нестандартних рішень, бо люба планета, яка йде вперед, вона така, як всі, як всі йде вперед. А ретроградний Меркурій – це як, ну, люба ретроградна планета, вона дає можливості знайти якийсь нестандартний вихід із ситуації, не стереотипний, нетиповий. Ретроградний Меркурій також повертає з майбутнього якісь контакти, якусь інформацію.
Контакти з якимись людьми з минулого. І під час протестів у Білорусі я, наприклад, дивився відеоблог цієї блогерки Ольги Токарчук, а потім її посадили в тюрму, Лукашенко посадив в тюрму, ну і зараз випустили її, і вона повернулася. Тобто от для мене це, наприклад, як повернення людини, відеоблог якої я дивився. І в вашому житті можуть повертатися якісь люди, ну, які для вас цінні або важливі, а раніше, ну, з ними була якась взаємодія. А зараз багато планет в знаках зодіака Риби. Ефект знаку зодіака Риби – це як перемішувати колоду карт, тобто перетасовувати, все динамічне, все рухається, як в акваріумні рибки. От якщо в акваріумі вони рухаються, рухаються тільки під час війни, це такі військові події, вони дуже динамічні. Вони мають на меті підготувати до нових етапів, до нової гри, як зміна позицій. Будьте уважні і обережні в період затемнень, тримайтесь техніки безпеки. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей.